Упродовж 3 тижнів вони плели патріотичні браслети, гачкували, малювали, шукали рецепти та випікали смаколики. Усе для того, аби сьогодні ось так щедро заповнити торгові ряди і зібрати гроші для української армії. Так івано-франківські студенти вирішили віддячити захисникам за можливість займатися улюбленими справами і здобувати вищу освіту.
Ми з усією групою пекли пряники, когось вдома, хтось саменький, але всі пекли, доєднувалися також студенти з інших груп, і всі разом об'єдналися з різними начинками і на різний смак. Це класна нагода зібрати таку класну суму на Збройні Сили України. І це буде таким приємним бонусом, бо купляють пряники до кави, а гроші ми перераховуємо на ЗСУ.
Благодійний ярмарок організували студенти першого та другого курсів фахового коледжу університету короля Данила прямісінько посеред холу навчального закладу. Тут між торгами співали українські пісні, таким чином теж поповнюючи скарбницю донатами.
А пам'ятаєш, ми про нічному Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Ми дуже тішимося, що діти власне долучаються, адже вони кожен виріб, починаючи від печива, закінчуючи малюнками, ви можете бачити, вони вкладали частиночку своєї душі і, звісно, це певний вклад у майбутню нашу перемогу, яка однозначно скоро буде.
Не менш активно до благодійного збору на потреби ЗСУ долучилися й покупці. Здебільшого це студенти університету. У перерві між парами черги до прилавків розтягнулися на увесь хол. Чи не найбільший ажіотаж за гарячим глінтвейном з унікальним підписом від дівчат-продавчинь.
Марійці, УКД і сердечко. Це дуже класно.
Ім'я або побажання. Гарного дня, наприклад. Щоб було приємно.
І щоб не губили свої стаканчики.
Так. Ми знайшли рецепт глінтвейну безалкогольного. Ми проводили різні важкі досліди, аби його зробити. І шукали дуже довго ці великі термоси. Запаслися багато.
Це ще два термоси.
Три термоси.
Ми знали, що буде смачно.
Серед студентів вишу чимало вимушених переселенців, а також ті, чиї батьки нині захищають Україну на фронті. Тож для них це не просто добра справа, а особлива місія – зробити все від них залежне, аби рідні пошвидше повернулися додому.
У мене вся родина служить практично. Брати мами, чоловік сестри мами, брат, тато. Всі пішли добровільно. Хочеться робити багато. Чим можу, тим допомагаю.
З думкою про найріднішу людину свого батька печиво з побажаннями продає і студентка-першокурсниця Софія. Каже, писала в них те, що хотіла б і сама почути, і чого, напевне, зараз потребує більшість.
Тут всі передбачування більш такі, щоб підняти Дух, що ми переможемо і тому подібне. В мене тато служить, і я розумію, що їм дуже не вистачає ліків, не вистачає там зброї. І я надіюсь, що ці гроші можуть допомогти комусь. З початку війни, з самого першого дня. Він пішов сам. Я дуже сумую за ним, тому що я його майже не бачила з того часу. Ми не хотіли його відпускати, але розуміли, що так потрібно, тому що нашу країну потрібно захищати. І він сказав, що він мусить бути там, щоб в нас був дім і щоб ми жили, так скажемо, в мирі.
До речі, військові теж не оминули ярмарок, зізнаються зворушені як самою ініціативою, так і запалом, з яким молодь підійшла до справи. Начальник Івано-Франківського зонального відділу військової служби правопорядку Остап Пушкар придбав для себе аж дві картини з ярмарку.
Сьогодні, кажу, кожна гривня, кожне добре слово навіть, кожен такий захід надзвичайно важливий для підтримки наших Збройних сил України. Також взяв участь в цьому заході, придбали дві такі от чудові картини. І таким чином, не знаю, вніс свою лепту, як і службою. Саме перше впало око, то ця картина. Ну і от ще одна. Чудові роботи. Жінки, їхнє терпіння, їхня любов, їхня витримка. Берегиня і сім'ї, і опіка для воїнів, як би не було, і матері, і дружини, доньки також потерпають від агресії. Ну нічого, переможемо, все буде добре.
Між тим, одним днем ярмарок не завершився, триватиме він ще до кінця тижня. І долучитися до збору коштів для українських армійців може кожен. Зібрані гроші організатори передадуть у батальйон «Карпатська Січ», де з перших днів повномасштабного російського вторгнення служать четверо викладачів університету. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.